До першого червня у нас з вами було два тарифи для населення. Перший гривня сорок чотири кіловат-година для того, для тих, хто брав менше двохсот п'ятдесяти кіловат на місяць. І гривна шістдесят сім для тих, хто більше двохсот п'ятдесяти. Фактична ринкова ціна на електричну енергію сьогодні з врахуванням вартості постачання електричної енергії десь приблизно на рівні п'яти з половиною — шести гривень за кіловат-годину. Грубо півтори гривні там тільки постачання, от щоб ми зрозуміли з вами. Тобто та ціна електричної енергії, яка, по якій вона продавалася населенню, не покри-, не покривала навіть вартості транспортування. На сьогоднішній момент на ринку електричної енергії сформувався дефіцит в розмірі вісімдесят мільярдів гривень. Тобто, якщо ви комусь продаєте якийсь товар, а електрична енергія в даній ситуації це є товар, дешевше, ніж він коштує, хтось різничку між продажною ціною і тою ціною, яке воно реально коштує, має покрити. Тобто покривав у Енергоатом і Укргідроенерго. дві гривні шістдесят чотири – це єдиний тариф в незалежності від обсягу споживання. Тобто найбільше тариф виріс для малозабезпечених верств населення, які брали мало електричної енергії і які платили по гривні ши-, по гривні сорок чотири. В цьому році реальні доходи населення будуть просідати і далі. І в цих умовах влада приймає рішення підняти, власне, от, ну, для малозабезпечених верств населення, рахуйте, на вісімдесят, там, два вісімдесят три відсотки ціну на електричну енергію. Більше того, таке підняття не вирішує тих проблем, про які, власне, влада говорила. Не всі люди і не в повному обсязі отримують субсидію. Тільки в межах соціальних норм житла, тому однозначно це буде додатковим тягарем на платіжки громадян. Влада порахувала, що це буде приблизно плюс двісті п'ятдесят гривень до рахунку. Але я не думаю, що воно так буде, тому що ми беремо з вами середньостатистичний рівень. В реальній дійсності, я думаю, що додаткові кошти для людей будуть більші.